Розбудила дівчат, приготувала їм сніданок, позаплітала їм косички, повдівала їх. І в халаті ж виводить їх на автобус. Біжить моя сусідка, галасує, куди ти їх ведеш? Вже війна, БТРи, важка техніка, ці понтонні мости, росіянські, з буквою Z і з, з буквою В. І з того дня й почалось. Їздили БТРами по вулиці, танками їздили, щоб люди не ходили. Кричали в рупор, що ну, на російській мові, що якщо ви будете сопротивлятися, вам буде плохо, і ви будете розстріляні. Сам Бог знає, що в них в голові. Навіть не Бог, навіть чорт. У сусідньому селі почали гвалтувати е, дівчат. Молодих дівчат почали гвалтувати. А в мене три донечки. Я злякалася сильно за дівчат. Я як представила собі цю картину, коли вони заходять з автоматами до хати і починають гвалтувати, і я немічна, я не знаю, що з цим робити. Я побігла по селі, як скажена. Я вділа хустинку, як в баби, стару курточку, ці ж білі пов'язки понадівала. І всі відмовлялися, та, я не поїду, щоб мене пристрелили. Я говорю, а що мені робити? Ми пішком не дійдемо, тим більше з маленькою дитиною і мамка в мене на руках хвора після інсульту. І, і, і я об'їхала всіх. Один єдинственний мені дав надію. І сказав, я буду їх просити зеленого коридору.
Те, що зелений коридор таки дали, пані Алла вважає справжнім дивом. Не замислюючись, вона залишила будинок і звичне життя, щоб врятувати своїх дітей. Виїжджали з окупованого села, не знаючи, що чекає попереду. Ось як дорогу згадує молодша донька Настя.
Коли ми вже під'їжджали до Дніпра, і мене посадили в багажник, тому що не було місця. І е, я сиділа ось так і плакала, тому що мені не було чим дихати. Сумую, дуже сумую.
У мене там з'явились, я розумію, те, що е, в мене там з- з'явились друзі, те, що я там була як рідна. Я там проводила весь свій час. І е, цей час мені дуже зараз необхідний.
Пережите не могло не вплинути на дитину. І Настя сама попросила відвести її до психолога. Знадобився час, аби дівчинка впоралася зі стресом.
Я раджу всім, е, хто опинився в дуже складній ситуації, е, бути відкрито до психолога, не соромитись.
У просторі дружньому до дитини, що діє за підтримки ЮНІСЕФ, кажуть, що переселенці приїжджають у стані розгубленості і потрібен час та професійна підтримка, щоб усунути цей стрес, допомогти адаптуватися до нового життя і дітям, і батькам.
Якщо перший раз вони зайшли до нас, трошечки так було, було видно, що це сум, це якийсь такий накопичений стрес в очах, то сьогодні вони вже заходять до нас з посмішкою, з такими радісними обличчями, і ми завжди також їх раді бачити. За останніми даними, в нас десь близько двох з половиною тисяч осіб, які мають статус В П О. Зазвичай дітки приїздять, звісно, в стані такого хронічного стресу. Наша мета – адаптувати їх максимально, інтегрувати навіть, бо адаптація неможлива без інтеграції до суспільства. Тому ми всіляко в цьому їм допомагаємо. Для батьків в нас також працюють групи взаємопідтримки.
Психологічна підтримка, допомога з пошуком житла та роботи для людини, яка відчуває себе невпевнено у чужому місті, важливе розуміння, що вона не віч-навіч зі всіма проблемами. Вони мріють про дружбу, про власну пекарню, про налагоджене життя на Дніпропетровщині. Так, сьогодні це історія втрати та надії. Але сподіваємося, що мрії цієї прекрасної родини обов'язково здійсняться, і усі сусіди незабаром будуть їсти фірмові салєївські міні-піци. Наталія Корскова, Борис Єфімов, Dnipro TV.